У команді Трампа лунають заяви, що Україна не мала права на ядерну зброю, яку ми передали Росії в 94-му році, підписавши Будапештський меморандум. Кажуть, що давайте ми вам розкажемо, як все насправді діяло, що ядерна зброя належала Росії, Україна повернула її, бо вона ніколи не була українською. Принаймні про це написав в соцмережі X радник Трампа Річард Гренелл. Із Гренелом погодився американський сенатор-республіканець Майкл Лі, який також сказав, що ядерна зброя не належала Україні і ніколи не було договору, який би зобов'язував Сполучені Штати Америки слідувати тому Будапештському меморандуму. А як ви оцінюєте ці заяви і у зв'язку з чим вони почали з'являтися саме зараз?
Ну, хочеться сказати, хай вчать матчасть, хай читають «Капітал», тому що в нас ми ж рухались до капіталізму, як у нас все спільне було, що в росіян, що в українців, тому якби ядерна зброя також спільна.
Історію, так?
Хай там розказують все, що завгодно, але це насправді не має ніякого значення. Ну, це абсурд, давайте будемо відверті, це просто для того, щоб виправдати події, які зараз відбуваються, зняття санкцій, слабкість Америки, слабкість Трампа і виправдати його перед своїми ж перед своїм електоратом. Тому що варіантів дуже мало насправді. Все говорить про те, постійна критика від своїх опонентів, від тих, хто їх обирав, від електорату, від каналів, там навіть від Fox звучать дуже жорсткі питання, і в тому числі про ядерне озброєння, чому так відбувається, тому що якби ви підписуєте договори, а потім самі ж кажете, що вони ніякого значення не мають. Так ми, може, з вами справу тоді не треба мати. Значить, Америка – це просто, як би сказати, культурно ну, несерйозна країна, яка тільки на словах може розказувати, яка вона крута, а по факту з нею навіть договори не мають ніякого значення. Тобто всі прекрасно це розуміють. І, до речі, в американця, звичайно, простого, коли ти йому говориш банальні прості речі, що ми з вами підписали договір, віддали вам ядерне озброєння на величезні суми і зекономили вам величезну кількість коштів, щоб потім стримувати це ядерне озброєння. І при цьому ж таки американець не розуміє, чому тоді Америка зараз не хоче захищати Україну, чому лише такими, ну, ми десь їдемо воювати в Ірак, їдемо воювати в Афганістан, а в Україні ми, ну, можна сказати, дуже близька країна <laughs> ментально і культурно, і ми християни, і все інше, все одно ми туди не рухаємося, тому що це абсурдно, тому що ми боїмося Путіна, ми боїмося росіян і все інше. Тобто, звичайний американець, якому втикували в голову, що вони всі герої, що вони над країною, що вони над люди, що вони можуть зробити мир в будь-якому куточку світу, вони цього не розуміють. І тому звучать такі абсурдні слова. Ви думаєте, вони подіють? Та ні. Ну, на якусь там частину аудиторії маргінальну, яким ну, будь-яке лайно годувати, от оці повірять. А, знаєте, аудиторія така, вірна аудиторія Такера Карлсона, оце їхня пісня. Всі інші, звичайно, посміються, скажуть, ну це маячня. Будь-яка людина з критичним мисленням навіть не буде обговорювати це питання, тому що це, ну, це я не знаю, як це, якщо тут коментувати. Ну, ще раз кажу, ми підписали конкретний договір з вами. Ми сиділи, всі президенти. Білл Клінтон зараз говорить і каже, що він помилився, майже плаче, що сидить на камеру, каже, що не треба було цього робити, я зробив велику помилку. А тут якийсь спецпредставник і ще якийсь недополітик будуть розказувати про те, що ви неправильно інтерпретували ситуацію. Та йдіть ви, знаєте, куди лісом.
Тут просто я розумію, коли такі заяви робить Російська Федерація, але от коли зі Сполучених Штатів вони лунають, то справді дуже дивно. І я думаю, можливо, не випадково, бо зараз ми бачимо, що в Європі активізувалися, і президент Франції Макрон, він обіцяє свою ядерну парасольку країнам Європи, якщо Сполучені Штати Америки захочуть вийти з ЄС або припинити захищати їх. То чи може ця ядерна парасолька, наприклад, розповсюдитися і над Україною? Чи може вона діяти? І саме тому зараз там починають говорити про це?
Дивіться, давайте будемо відверті, це мало ймовірно. Тому що я поки що не побачив дуже сміливих європейців. Я не побачив за ці 3 роки надзвичайно суб'єктних європейців. От, якщо, ну, я б хотів, звичайно, щоб вони мене переконали в супротивному, сказали, все, ми вам даємо озброєння, ми вам даємо своїх людей, ну, свою армію, ми вам даємо фактично ядерну парасольку і все інше. Ну, цього не відбудеться, ще раз кажу, це маячня. Ну, дивіться, ми не закінчили війни. Про це можна було б говорити, якби ми зараз випхали росіян всіх з нашої території з нашої суверенної території, і ми припинили, грубо кажучи, підписали там мирну угоду з росіянами. От тоді можна було б говорити про якусь гіпотетичну там захист, там, тому що все добре. А якщо в нас там 19% території зараз захоплено, окуповано, і війна не припинилася, і найближчим часом ми ж розуміємо, що поки що гіпотетично шанси на те, що вони швидко завершаться, немає. Тобто вона може тривати ще роками, а то й десятиліттями. І давати такій країні ядерну парасольку, в якій в кожну секунду може прилетіти ракета, чи там розпочати ще раз бойові дії, ну, французи, ну, не знаю, ну, вони на це не підуть. Ну, це абсурд. Давайте будемо відверті, в них немає таких сильних, крутих можливостей для того, щоб це зробити. Ну, ми можемо гіпотетично розказувати про п'яту статтю, якусь, про ще щось там. Цього не відбудеться. І доки ми самі собі не побудуємо це ядерне озброєння, не самі собі не створимо позаядерним, скажімо так, країною, позаядерним озброєнням, якесь суперозброєння, яке би мало би змогу відбивати атаки і атакувати росіян, і відбивати наші території, то, повірте мені, Говорити і мусолити питання про ядерне озброєння, про яке вже ми давним-давно забулися, ну, немає змісту. Ну, що ми будемо сидіти плакати, що колись ми там були багаті, чи згущене молоко було там по 15 копійок. Ну, залиште це старшим людям, а давайте ми будемо говорити про якісь релевантні речі.
Дональд Трамп каже, що Росія, ймовірно, затягує погодження припинення вогню з Україною. Про це він сказав в інтерв'ю Newsmax, процитую. «Я думаю, що Росія хоче покласти цьому край, але, можливо, вона тягне час. Знаєте, я робив так упродовж багатьох років в бізнесі. Я не хочу підписувати договір, я хочу, аби залишитися в грі, але, можливо, я навіть і не хочу цього зробити», сказав політик. Водночас він все ж впевнений, що Москва та Київ хочуть, аби це все закінчилося. А як ви розумієте ось ці заяви Дональда Трампа та чому він все ж таки не діє, якщо розуміє, хто затягує всі ці переговори?
Та він це прекрасно розуміє. Він Україну просто додає, тому що потрібно додавати, тому що йому фактично більше немає чого сказати. Він прекрасно зрозумів після останньої розмови з Путіним про те, що якби ми хочемо ніби все припинити, умовний мир тут непоганий фактор, але якби ми цього робити не будемо через те, що у нас є величезний перелік вимог як і до Сполучених Штатів Америки, так само і до України. Тобто в будь-якому випадку тут ти хоч як танцюй, але те, що Росія зараз буде намагатися викручувати руки і Трампу, і Україні, і всім іншим, то це 100% факт. І Трамп це розуміє. Він нарешті починає до того приходити і навіть публічно це визнавати. Тому я не бачу взагалі яких проблем для того, щоб зараз Трампу відкрити ці шлюзи санкціями і не знімати санкції, про те, що зараз говорять, і що мають зняти з зернової сфери і сільськогосподарські та продукти, давати їм дозвіл продавати, куди вони захочуть, і заробляти божевільні кошти, а навпаки посилювати ці санкції. Тим більше, він вже помаленьку дає натяки на Росію, туди кидає стосовно, наприклад, санкцій по Венесуелі. Я сьогодні також писав пост про те, що вони будуть впроваджувати 25% санкцій на всі товари з країни, яка буде купувати нафту у Венесуели. І на Китай це подіяло, будь ласка, в секунду. Тобто Китай вже зразу відмовився від закупівлі нафти у Венесуели. Тобто це вже є показник того, що це працює. А чому так само би не зробити і з Росією? А ми ж знаємо, що не так багато країн купує в Росії нафту. Тому, в принципі, ми можемо по пальцях, я маю на увазі такими основоположними партіями, тому що по маленьких партіях багато. А по великому рахунку Китай, Індія взагалі левову частку переробляє, потім продає в Європейський Союз. Це все можна зробити і дуже жорстко вчинити, і що Росія точно не буде більше мати куди продавати. І цих 30% наповнення бюджету, за допомогою яких вони дуже непогано збагачуються протягом всіх цих років, Я нагадаю, що тільки за нафту і газ протягом війни росіяни отримали більше 700 мільярдів євро. Тобто за ці 3 з чимось роки, 3,5 роки війни вони отримали величезну кількість прибутків. І це може подіяти на Путіна. Але поки що Трамп лише робить вигляд для того, щоб ну, такі натяки кидає, що він може це зробити, що він може, якщо Путін гіпотетично відмовиться до 20 квітня припинити вогонь, тому що він бачить, що з ним грається. Він бачить, що йому ставлять величезну кількість умов. Йому це не подобається. Йому навіть ставлять умови, на які він вимушений йти, тому що перед ним час, який, знаєте, як пісочний годинник, що час стікає, і Трамп, ну, дивіться, ми навіть чуємо його риторику, в якій манері він висловлюється. Якщо раніше в нього була майже кожна фраза така spectacular, тобто дуже-дуже надзвичайне, щось таке просто божественне, тобто, що от я зроблю, я прийду, я все зроблю і ми переможемо. То зараз ми цього не чуємо, ми зараз чуємо дуже такі пригнічені вирази, і ми чуємо, що ну так, дійсно, мене намагаються там поводити за ніс. Але ж я сам такий. Я сам так само робив неодноразово. Тобто це не працює. В міжнародній політиці треба або бути жорстким, або вже дійсно, як сказав Трамп, йти на попятно і ну, не пхатися в ігри дорослих. Якщо ти хочеш вийти з цієї обойми і не керувати ситуацією, і не бути медіатором, хоча ти який ти медіатор, ну він сам взяв на себе роль медіатора, але зараз він розуміє, що він точно не може справитися з цією ролью, і як мінімум він не може бути медіатором, тому що він фактично стоїть на стороні конфлікту, тобто він разом з Україною, і народ Сполучених Штатів Америки разом з Україною, і йому кожен день це нагадують. От ви також розказували там буквально декілька хвилин тому, що з ними роблять, що роблять з Маском, що роблять з Венсом, як їх змушують висловлюватись, вибачатись і або принаймні вибріхуватися і навпаки говорити, що більше безглузді слова про те, що для своїх виборців, для того, щоб ще більше не впасти лицем в болото. І їм дуже це погано вдається насправді.
Взагалі, за підсумками ось цих переговорів у Саудівській Аравії, особисто в мене склалося таке враження, що Москва непомітно так пересіла із лави підсудних за стіл переговорів із прайс-листом, і от вони висувають там свої умови, мовляв, ми погоджуємося на припинення вогню, але воно почне діяти лише тоді, коли ви знімете санкції з агросектору, там деякі банки підключать до свіфту, йдеться також про вільну торгівлю. А тож, чи запрацює тоді в цілому ось це припинення вогню, про яке начебто домовилися обидві сторони?
Дійсно, ця ситуація, що зараз відбувається, вона абсурдна. Тобто зараз тут проблема в тому, що Трамп зараз стоїть в такому глухому куті, майже глухому куті, що я неодноразово показував, які в нього є варіанти, і чому саме Путін цим користується, і чому Путіну потім Трамп це не пробачить. Тому що Трамп розуміє, що робить Путін, але в Трампа просто виходу нема. Давайте будемо відверті. В нього два виходи. Або йти зараз на зустріч Путіну і дійсно до там певного дедлайну, там те, що він поставив 20 квітня, зробити всі кроки, зняти санкції. Це жахливо звучить, але це працює. І от отримати припинення вогню. Або, як я вже казав неодноразово, про те, що дійсно треба розвернутися і протягом довгого періоду часу фінансувати Україну, продовжувати бойові дії і перемагати Росію вже на пролонгованому терміні, тобто протягом рік, два, три, скільки це буде тривати, знищувати економіку, знищувати військо і все інше тому подібне. Продовжувати бойові дії, але набагато більш жорсткіше і посилювати санкції. Він цього не хоче, ну, тому що він обіцяв зовсім інше своїм виборцям, і він хотів дуже швидко це все припинити. І у нього варіант зараз трішки впасти лицем в болото, як я вже сказав, але при цьому ж таки виграти якусь собі політичне майбутнє, сказати, ну все, ми припинили вогонь, те, що там буде відбуватися далі, це вже не мої проблеми, це вже вони собі розберуться, та там вже є Європейський Союз, і навіть якщо буде знов розпочати якийсь вогонь, ну це їхні проблеми, ще раз кажу, мене це не цікавить, в мене є проблеми. Він зразу медійно, в перший день, як буде припинення вогню, він зразу, звичайно, вип'є кубок переможця, і на другий день одразу ж таки почнеться медійна кампанія по зміні вектору медійної політики. Одразу ж таки, от ви побачите, Україна буде зникати з всіх радарів, і ми будемо розуміти те, що Америка буде займатися своїми внутрішніми питаннями, і щоб помаленьку про Україну взагалі забули, і навіть якщо буде якесь поновлення вогню, про Україну точно ніхто не згадає, тому що це буде на далеких шпальтах. От, тому що ну, я вже свою роботу зробив, от ось і все.
Угу.
І тому користується, на жаль.
Але ж, до речі, при тому президент України Зеленський, він говорив, що раніше ми наполягали на частковому припиненні вогню в морі, в повітрі, по енергооб'єктах, але саме Сполучені Штати наполягали на повному, щоб працювало воно також і на полі бою. Але чому вони так наполягали? Вони кажуть, давайте ми зараз повністю зупинимося і лише потім будемо розглядати питання зняття санкцій, гарантій безпеки для України, всі різні угоди і таке інше. Але ж виходить, що навіть ця пропозиція не працює і саме через Путіна.
Тому що вони вірили, Трамп вірив в те, що Путін піде йому 100% на зустріч. Він був на 100% впевнений, що Путін після першої пропозиції, як сказала Україна, піде на 100% безумовне припинення вогню, що Путін зразу скаже: так, так, звичайно, ми ж готові, ми ж з вами говорили, пане президенте, нас з вами дуже довірливі відносини, ми з вами про це обговорили. Але коли після першої розмови Трамп зрозумів, що його просто розвели, його конкретно розвели, хто буде казати, що це не так, ну, повірте мені, було видно по Трампу, і зараз видно по Трампу, що Трамп не очікував так, що його дуже жорстко розвели. І зараз ситуація, ну, вона не кращає, тому що Трамп все більше і більше переконується в тому, що Росія далеко не та країна, з якою можна вести чіткі, поважні відносини, і з якою, знаєте, навіть, як, вибачте мене, навіть по-пацанськи можна попросити, поговорити, і буде виконана якась умова. Ні, там це не працює. Це дуже підлі, ниці і дволикі люди. І, ну, якщо їх можна назвати людьми. І Трамп розуміє це. І повірте мені, він це їм не пробачить. Він їм не пробачить. Навіть якщо щось станеться пізніше, ну, ніякої дружби між Путіном і Трампом точно не буде. Ну, це можна запевнитись на 100%. Але в будь-якому випадку ми маємо зрозуміти, що і величезних ворогів з них також, на жаль, не вийде.